Привіт, наші дорогі друзі! Ми вітаємо вас на каналі Біблійні саморобки.
Вітаємо вас з Днем Закоханих! Це день, коли ми говоримо одне одному добрі слова і даруємо сердечка.
Слухай, от було б класно отримати валентинку від Бога.
Цікаво, що б у ній написано було б?
Хм. А ви пишіть варіанти в коментарях. Додивіться до кінця і дізнаєтесь наш варіант.
Можливо, ви і здогадаєтесь, коли почуєте нашу сьогоднішню історію.
Ця історія записана у Біблії. У Євангелії від Луки, п'ятнадцятому розділі.
Тільки розкажемо ми її вам так, ніби Ісус жив у наш час. Сідайте зручненько і слухайте.
У одного чоловіка було двоє синів. Вони жили разом у звичайному будинку. І тато завжди дбав про них. Він багато працював, щоб дати їм все необхідне.
Так от, молодший син подумав: я вже достатньо дорослий, хочу сам вирішувати, як жити.
Він підійшов до свого батька і сказав: «Дай мені гроші, які ти відкладав на моє майбутнє. Я хочу жити окремо».
Татові було боляче це чути, але він не зупинив сина силою.
Так, він сказав, хоч це так і не працює, але я дам те, що ти хочеш. І дав сину те, що той просив.
Хлопець зібрав речі, взяв телефон, навушники, гроші і поїхав у велике місто.
І спочатку все було добре. Ніхто не казав йому, що робити, що їсти або коли лягати спати. Він купляв все, що хотів, і гуляв з друзями допізна. Він відчував себе вільним.
Але з часом гроші закінчилися, друзі перестали писати і дзвонити.
І одного дня він зрозумів, що залишився сам.
Щоб вижити, він пішов на неприємну роботу. Він доглядав за свинями.
Він настільки зголодів, що він був готовий їсти те, що свині їли. Але йому і це не можна було робити.
Увечері він сидів у своїй маленькій кімнаті й думав про дім, про тата, який завжди його чекав.
І тоді він сказав: треба повернутися. Я попрошу прощення в тата. Навіть якщо він більше не захоче називати мене своїм сином, попрошуся до нього на роботу.
Так як грошей на автобус у нього не було, він додому повертався пішки.
А тато тим часом кожен день виходив на вулицю і дивився, чи там іде його син.
І одного дня батьківське бажання таки здійснилось.
По дорозі йшов його син, худий, втомлений хлопець з опущеною головою.
Тато вибіг назустріч йому, обійняв, міцно прижав і сказав: «Нарешті ти вдома, треба це відсвяткувати».
А як же зустрів його брат?
Він був не в захваті, навіть дорікав батькові. Казав: «Як ти хочеш влаштувати йому свято? Він прогуляв усі гроші».
А що ж далі?
На цьому історія закінчується.
Я думаю, Ісус не дарма розповів цю історію. Деякі люди дорікали йому, що він ходить в гості до тих, кого не поважали і не любили.
Тому Ісус намагався пояснити тим людям суть Божої любові. Навіть якщо інші люди кажуть, що хтось недостоїн Господа любові, Бог каже інакше.
Його любов приймає всіх, незалежно від того, де ти був і що робив.
Божа любов не питає, чому ти так вчинив, або скільки разів ти помилявся.
Вона каже, ти важливий, ти потрібний, ти вдома.
У цій історії Бог як батько, який чекає на нас, чекає на тебе. Він бачить тебе ще здалеку, втомленого із опущеною головою, і біжить назустріч.
Адже кожен, хто робить крок до нього, може бути впевнений, Бог зробить тисячу у відповідь. То що, ми робитимемо сьогодні валентинки?
Звичайно.
Цього нам знадобиться білий та червоний картон, простий олівець, ножиці і клей.
Беремо білий картон і вирізаємо з нього квадратик десять на одинадцять сантиметрів.
Згинаємо його навпіл. Вимірюємо його по три сантиметри з обох боків. Проводимо лінії.
Тепер проводимо ще дві лінії ось таким чином.
Тепер обережно вирізаємо ножицями по намальованих лініях ось так. Вийшло ніби рукава в кофті.
Точно! Тепер нам треба загнути наші рукава всередину. Ось так. Розгинаємо і перевертаємо. Повторюємо те ж саме в інший бік.
Розгортаємо листок і ховаємо рукава всередину.
Гу, найскладніше позаду. Далі все просто.
Хух, а то я вже заплуталася.
Розгорнувши наш листочок, малюємо всередині людинку. Або можна вклеїти своє фото, роздруковано заздалегідь.
Зверніть увагу, що руки мають співпадати з рукавами, щоб все гарно вийшло.
Тепер беремо картон червоного або рожевого кольору і вирізаємо прямокутник шість на одинадцять сантиметрів. Згинаємо його навпіл. Ось так.
Приклеїмо чоловічка до червоного картону і підписуємо «Люблю тебе настільки сильно».
Можна також прикрасити титульну сторінку сердечками.
Подаруй листівку мамі з татом, а ти кому?
А я своїй найкращій подрузі.
До речі, а як ти думаєш, що Бог написав у наших валентинках?
Усе, що Бог казав про любов, уже написано у Біблії. Тому я думаю, що був би написаний найвідоміший вірш з Біблії.
Це Івана три шістнадцять, правильно?
Так, у ньому написано: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне».
Який чудовий вірш! Бог любить нас так само сильно, як той батько у сьогоднішній історії.
Так, Він дарує нам свою любов, незалежно, хто ми, які ми або де ми знаходимось. Адже Божа любов не відвертається ніколи. Для нього кожен з нас особливий.
Вона чекає, вона приймає, вона завжди готова зустріти нас за відкритим серцем.
Дякую вам, що ви з нами. Ми любимо вас. До зустрічі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тут багато цікавого. Па-па!
Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Ісус тебе навчає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе навчає, щоб любив. Ісус тебе навчає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе навчає, щоб любив. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Ісус тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти. Ісус тебе чекає, щоб спасти. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.